Україна успішно випробувала свою першу далекобійну ракету великої дальності, вразивши нафтопереробний завод у російському Туапсе. Це за тисячі кілометрів від нашої країни, йдеться про ракету «Довгий Нептун». Видання «Політико» зазначило, що вона може стати потенційним козирем для України, адже це збільшує небезпеку для російської нафтової промисловості, головної експортної галузі ворога. Як далеко «Нептун» може дістати? Які ще козирі має Україна? Про це поговоримо із Костянтином Криволапом, авіаційним експертом. Пане Костянтине, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Костянтине, а чи справді «Довгий Нептун» здатен змінити перебіг цієї війни, як ви вважаєте?
Знаєте, взагалі нема зброї, яка здатна щось там взагалі суттєво змінити. Вона змінює якийсь аспект, якусь частину, якусь можливість додає. Але отак, от, щоб це був game changer, так такого нема. Ні Орешник, ні Нептун не є game changer ом. Але треба розуміти, що ураження від Нептуна, воно значно потужніше, ніж можливі ураження від Орешника. Да? Чому так? Тому що бойова частина 350 кілограмів. Вона зараз, ця ракета може летіти так, як вона народилася, скажімо так, з протикорабельної ракети, яка вразила там в тому числі оцій крейсер Москва, то це каже про те, що потенціал для розвитку цих ракет досить високий, великий. Вона летить дуже низько, вона летить зі швидкістю близько там 900 км на годину. І вона досить точна, тому що це саме протикорабельна ракета. У протикорабельної ракети трохи інший спосіб наведення, але за цей час Нептун в версії <clears throat> крилатої ракети був доведений до необхідної точності. Тому ми будемо зараз бачити все більше і більше таких приємних новин, коли ми будемо бачити результати праці Нептуна. І я думаю, що удар по Туапсе – це був не єдиний удар там останнім часом цією ракетою. Але там більше казати не хочу, нехай там ворог думає, чи так, чи не так.
Пане Костянтине, але ж важливо не тільки створити, але й, скажімо так, масове виробництво. А скільки теоретично за місяць Україна могла б виготовляти таких ракет?
Ну, знаєте, там було досить така цікава, таке повідомлення було, що у планах нашого оборонпрому виробляти до 100 ракет на рік.
Я так дуже здивувався, тому що, ну, це не серійне виробництво. Серійне виробництво такого типу озброєння, воно повинно бути на рівні там 50 плюс-мінус там 10-20 ракет на місяць. Тому що якщо там менше, то нема в цьому сенсу. Тим більше, що вся ракета, вся її комплектація, ну там за винятком саме там елементної бази, саме простої, то це все українського походження, українського виробництва. І головка самонаведення, і двигун, і вся інша там начинка ракети, і метали, все, що в неї є, це все наше. Тому я думаю, що треба очікувати розгортання виробництва на рівні хоча б 30 і виходити на 50 на місяць. Це той об'єм, який нам необхідний для того, щоб стримувати Росію в разі її там намагання знову щось таке нам погане робити.
От ви кажете, що ця ракета, вона летить на наднизькій висоті і з дуже великою швидкістю. А в Росії є ППО, які здатні перехоплювати такий вид озброєння?
В Росії є ППО на лінії бойового зіткнення. <clears throat> Далі його там не дуже. А от зверніть увагу, те, що було знищено ППО в Криму зараз там на протязі останніх там 10 днів вражено там близько 12 різних елементів цієї системи. І пускові С-300, і локатори Каста, і локатори Підльот, і радіолокаційні станції там інші, і Небо У, і там ще у них була, як же вона називається, рідка система така теж для роботи по низьколетячим цілям. Не допомагає. Ну просто не допомагає. Удар по Енгельсу взагалі він ППО, ну, очевидці кажуть, що ППО взагалі не працювало. Мені спочатку там здалося, що там була якась стрілкотня, а потім нічого. Ані панцир не спрацював, ані нічого іншого. Ні буки там не працювали, ні оси, ні тори, нічого. Взагалі. Навіть стрілкотні не було. Тобто, взагалі, там і ППО в якомусь паралельному світі, мабуть, існує, тому що наші, ну, скажімо так, дрончики залетіли так, що ніхто їх не помітив. І це така спроможність останнього часу, дуже малі висоти, дуже тихе проникнення, дуже ефективні удари.
А скажіть, будь ласка, які перспективи з українською балістикою?
Ну, у нас були наробки з цього питання.
І я не знаю, в якому зараз стані, там я знаю, що проводилась ревізія цих ідей і наробок, а в якому стані зараз я не знаю, але думаю, що так як балістика – це такий дуже серйозний вид озброєння, і йому приділяється особлива увага, я думаю, що скоро ми зможемо побачити результати цієї праці. Не думаю, що в цьому році, але думаю, що в наступному все це ми побачимо.
А удари по нафтопереробній галузі і по тих же аеродромах, тому ж Енгельсу, наскільки це болючий удар для росіян?
Ну, фантастично болюче. У них є ядерна тріада. Оце по ядерній тріаді там спочатку 6 грудня 22 року в перший раз ми стрижом вдарили по цьому Енгельсу. Два Ту-95 МС були там пошкоджені, але я не думаю, що там було щось суттєве і фантастичне те, що вивели їх з ладу. Відремонтували, думаю. А потім оці удари, які були по базі «Кристал», там, де зберігали стратегічні запаси палива, де ж Росрезервом так називалася база «Кристал», удари по Саратовському НПЗ, удари по... І ми підходили, підходили до удару по цій базі «Енгельс», тому що це <clears throat> є дві основних бази. Взагалі їх чотири, а є дві основних. Це Енгельс і це Українка на Далекому Сході. І оці бази, вони займаються обслуговуванням Ту-95 і Ту-160, ну вже різні варіанти, різні моделі, ну тобто це така остання надія. І залишитись без цих баз, без елементів інфраструктури цих баз, ну дуже боляче для росіян. Вони намагалися після нашого першого удару по Енгельсу в Олені зробити таку ж потужну базу. Вони не змогли це організувати. Перетащити весь цей гамуз, який там був на базі Енгельс, не вдалося. А зараз цей гамуз вже так в значній мірі, я думаю, знищений, тому що після тієї повторної детонації цього викладеного складу ракет Х-101, я не думаю, що там дуже швидко можна відновити роботу взагалі всієї цієї системи. Хоча сьогодні вже Іл-76 прилітав, привіз свіжу партію ракет, і вони, я так думаю, намагаються знову будуть їх фарширувати. Ну, це 7-8 ракет, ну подивимось, на що вони здатні далі.
Дякую вам дуже, пане Костянтине, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую, на все добре.
Я нагадаю, це був Костянтин Криволап, авіаційний експерт.